Харі Крішна. Продовжую вивчати Бхагавадгіту, як вона є. Глава 1, вірш 9. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Вірш на санскриті. Аньєча Бхагавах Шура Мадардхе Т'якта Дживітага Нана Шастра Прахарана Сарве Юдха Вішарадаха. Аньєча Бхагавах Шура Мадартхе Т'якта Дживітага Нана Шастра Прахарана Сарве Юдха Вішарадаха. Аньєча Бхагавах Шура Мадартхе Т'якта Дживітага Нана Шастра Прахарана Сарве Юдха Вішарадаха. Дослівний переклад. Ан'є – інші, ча – також, бахавах – у великій кількості, шурах – герої. Мат-ардге – заради мене, т'якта дживітага – готові ризикувати життям, нана – численною, шастра – зброєю, прахаранага – споряджені, сарве – усі вони, юдга – вішарадага – справні воїни. Переклад. Там багато інших героїв, ладних віддати за мене своє життя. Всі вони добре споряджені всілякою зброєю й досвідчені у військовій справі. Аньєча Бхагавах Шура Мадардхе Т'якта Дживітага Нана Шастра Прахарана Сарве Юдха Вішарадаха. Пояснення до цього вірша від Шрили Прабхупади. Що стосується інших, таких як Джаядратха, Крітаварма та Шалья, то їх усіх сповнювала рішучість віддати життя за Дурйодгану. Інакшими словами, це вже натяк, що на всіх їх чекає неминуча загибель у битві на Курукшетрі через те, що вони приєдналися до табору гріховного Дурйодгани. Але сам Дурйодгана, звісно, був упевнений у перемозі, покладаючись на вище згадані об'єднані сили своїх друзів.
Тут ми бачимо те, що от в вірші сказані які слова, так? Там багато інших героїв, ладних віддати за мене своє життя. Ну, напевно, чули таку фразу, як в народі кажуть, накаркав. Да? <laughs> От. Ну, чому накаркав? От. Ну, астрологічно воно пояснюється, це в розділі прикмет воно є, ну, от Шакуні Шастра. Ворона, вона пов'язана з планетою Сатурн. Да? От. Ну, і коли ворона, ну, там є певні обставини, якщо вивчати Шакуні Шастру, то там є в певних моментах показується, якщо в таких-то обставинах ворона каркнула, значить чекай біди. От. Ну, тому що якщо в людини сильний Сатурн, то навпаки ворона біля неї можуть літати і каркати, і все буде добре. От, навпаки, з нею нічого не станеться. Тут, навпаки, прикмета, ще одна, можна дописати ще одну прикмету, Дурйодхана сам собі накаркав. Да? Ладних віддати за мене своє життя. Все, буде біда. От. Ну, тут так і станеться з ними далі. <clears throat> Він каже, люди, які готові віддати за мене своє життя, да, тобто, ну, в нього вилетіло це з рота, да, от, прокляв сам себе. От, ну, пояснюють наставники. Да, тобто це було певного роду передбачення. Знаєте, є люди, які кажуть, я там вмію читати думки, щось передбачати. Трошки, ну, там є різні речі. Справа в тому, що якщо це чиста езотерика, ну, там, шаманять люди, да, тобто, ну, типу такого сидять там в тіктоці в 12-й ночі там, з сигаретою, з пивом і щось там шаманять. Да, це духи, це трошки не те. Ну, в дійсності, коли людина багато молиться, ну, от, в неї контакт в неї карма змягчається, да, і в неї контакт зі сверхдушою йде. От, людина відчуває якісь речі. От, і, ну, люди часто це кажуть, що там сітхи, передбачення. От, ну, просто займайтесь духовними практиками, і коли треба, вам Бог з серця підкаже, слухай, то роби, то не роби. От, ну, все буде дуже просто. Бо от, ну, езотерика, вона має місце в нашому житті, ну, ще раз кажу, там є багато побічних ефектів, опять же, там, от, ну, якщо ви звернете увагу, то от є езотерики, от, вони там сидять, там плесенью все заросло, з духами спілкуються, трубку курять, там щось таке. Ну, куди? Це зовсім таке, ну, все в невігластві знаходиться, ну, вам треба. От, краще молитися, коли молитва дуже сильна, дуже часто в людей буває якесь певне прозріння, от, ранішній підйом, молитва, спокій в розумі, от, і це вам допоможе, ви почнете чути. Тобто все, що треба, ви почуєте. Одна із найпотужніших уроків Махабхарати, який тут, ну, один з найпотужніших уроків Махабхарати, який тут відкривається, що навіть якщо людина суперкласна, да, але навіть і там суперсильна, ну от як Бхішма, да, він класний, дуже крутий, він один з махаджан, але він став не на ту сторону, він не з тими зв'язався. Ну, я кажу, попав в погану компанію. Ну, тут якраз оце з ним сталося. Да? Ну, от, він з хорошою кармою, да, має суперздібності. От.
Він став не на ту сторону, він став на бік неправди. Да? Ну, він взяв на себе обов'язки, він не міг від них відступити, от, ну і тому таке сталося. Ну, і така людина, вона буде приречена на смерть. Ну, з Бхішмою сталося також те саме. Бхішма, він є махаджа, ну, тобто це особистості на дуже високих духовних рівнях. Їх всього є 12, і Бхішма – це один з них. От, але який би ти крутий не був, який би ти сильний не був, знаєш, ти можеш бути навіть махаджа. Якщо ти став проти Крішни, ти будеш знищений. Крапка. Не треба того робити. <laughs> Подивіться, наприклад, інших, да, і ну, так точно не робіть. От, тут якраз про це йдеться. Ну, всі вони готові віддати своє життя за мене. Ну, Дурйодхана їм каже, да, що от вони класні, круті, і заради мене вони готові загинути. Ну, наговорив сам собі, це також можна рахувати як одна з прикмет поразки Дурйодхани. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.